Вітаю вас, хлопці і дівчата. Розповім, чим відрізняються дорогі ліхтарі від дешевих. Часто задають запитання, для чого мені купувати ліхтар там за двадцять, за тридцять доларів і вище, якщо я можу купити ліхтар, який світить фактично так само, буквально за декілька доларів. Десь піти на базар або в Китаї. Зараз подивимося різницю. Якщо ви не хочете дивитись або не маєте часу дивитись це відео, то я вам скажу, що хоча б між ними різниця в там, в п'ять, сім і більше разів, різниці в якості і в, як в якості світла, так і в якості матеріалів, так і в, в комфорті немає в п'ять-сім разів. Різниця є в п'ятдесят-сто відсотків, тобто наполовину або на ще раз так, але не в п'ять, не в сім разів. Все, якщо у вас нема грошей, але світити чимось треба, йдете, купуєте дешевий ліхтар, і світло буде. Це краще, ніж десь там поламати ноги в темряві, бо, бо ти взагалі не мав ніякого світла. Якщо вам впирається в гроші, так, нема зараз доходів, нема нормальної роботи, берете дешевий ліхтар і, скажімо так, від того ви не помрете. Всі інші, хто має бажання розібратися в темі, продовжуйте дивитися відео. Отже, ліхтар за три долари плюс, плюс ще батарея, акумулятор, нехай шість доларів, і ліхтар за, за двадцять шість доларів. Різниця в скільки? три на чотири, в три з половиною рази. От вони. Тут змінний акумулятор на дорогому вбудований. На це не звертаємо уваги, тому що є дорогі як збудовані, так і змінними, так і дешеві збудовані змінними. Так що на це увагу загострювати не будемо. Так, перше, зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд. Не знаю, як ви, а для мене в дизайні це як Москвич або Жигулі, а цей це як сучасний автомобіль. Тобто цей, тут дизайн набагато кращий. Кнопочки тут, давайте я вам почеплю, ем, покладу свій мікрофончик і ви подивитеся, як спочатку в дешевому ліхтарі, навіть такі нюанси, як натискаються кнопочки. В дорогому, дешевий, дорогий. Тут е, кнопки натискаються краще, вони краще прогумовані і вони більш так е, чіп, краще чіпляються. Плюс тут є різниця між кнопки відрізняються двох режимів, і в темряві, а це я вже його в практиці випробовував, в темряві це зручно, ти відрізняєш, тут є кнопка кругла, і коли ліхтар на голові, так, відрізняєш, що кнопка кругла, гладка — це є одні режими, а тут і ребриста і така іншої форми, тут інші. Тут нема такої різниці, але в принципі також в темряві можна розрізнятися. Тому це трошки краще, але плюс-мінус це воно таке саме. Е, тепер дивимося на такий важливий нюанс, як блокування клавіш. Щоб він у вас в рюкзаку або в кишені не сам не включився, бо в мене з таким от бувало, Несу в рюкзаку, проходить півдня чи день, він там постійно світить, я не помічаю, потім приходиться використовувати, батарея розряджена, акумулятор розряджений. Тут такого нема, тут є блокування клавіш. От, тобто він отак мигає, якщо ви натиснете, але він світити не буде, він не включиться. Тут є блокування. Натискаємо дві клавіші одразу, тримаємо дві, три, чотири секунди, і вже тоді він може вмикатися. Тут такого нема, тому, як я сказав, він от сам включиться і він буде світити. Тому що я робив, як я вирішував цю проблему, я на акумулятор чіпляв е, таку, та, це трохи колхоз, але що робити. Чіпляв отакий ізоленту, так, і у мене постійно контакт був заклеєний. Якщо мені потрібно було його вже використовувати, я відкривав, отак, робив і ставив, чи, наприклад, отак ставив цей акумулятор сюди, і вже от він в мене вже тоді в бойовому положенні. От так воно виглядає трошки колгоспно, але от, і тоді він вже світить. Плюс ще один, давайте я вам одразу, щоб ви дарма, як то кажеться, відео не дивилися, щоб з користю. Тут ще, бачите, тут в тому ліхтарі не підходять без, без тих, як то, тих пінів, чи як воно називається, пласкі от акумулятори, так, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони отут не встають, тому що тут нема контакту. Як я вирішив проблему? Неодимовий маленький магніт. Купуєте, бачите, видно вам, видно, от він ставите і маєте, він прилипає і пін. Отак я вирішив цю проблему. Він тоді дістає і прекрасно світить. Так, значить, тут, тут є блокування, тут нема блокування, тут перевага. Е, тепер якість шнурів, е, тих кріплення. Цей вже я довго в використанні в мене був. Нормальне. Ви знаєте, цей трошки більш такий, ем, тугіша гумка, так важче вона. Е, та, це, це легше е, так тягнеться, це важче. Тут трошки краще, але не сильно, не сильно. Давайте так, на тридцять відсотків оце краще. Тут є світловідбиваючі елементи. І в темряві я дійсно перевіряв, воно відбиває. Якщо ви їдете десь на велосипеді чи йдете по дорозі, вас буде, ви будете помітні. Тут такого немає, це гірше. Це гірше, але це не критично. Тепер види світла. Тут є ближнє і тут є дальнє, тут є ближнє, тут є дальнє. Тут ще є також червоне світло. Деколи воно потрібно, але воно дуже слабке, тут червоне, воно слабке. Так що плюс-мінус тут нічия. Тепер як закриваються з місця зарядки, гнізда, зарядні гнізда. Тут Type-C, тому що це новіший ліхтар, там micro ю ес бі, але все одно це просто питання часу. Сучасні мають також Type-C дешеві. Тут Закривається краще. Я вже знаю. Тут закривається легше. Тут воно отак, бачите, от я його закрию, він легко отак от, легенько, дивіться, отак відкривається. Тут легенько я так не відкрию. Бачите, трошки він тут тугіше йде. Тут трошки краще. Не сильно, знову ж таки, на тридцять відсотків. Не в три рази, не в чотири, не в п'ять разів. Трошечки тут краще. Ем, тепер якість матеріалів. Тут спереду йде алюміній. Це все алюміній. Плюс виробник заявляє, що ліхтар може витримує падіння з одного метра. Плюс тут виробник заявляє водо, пило і захист від дощу, від снігу. В воді тримати не можна, але від дощу, від пилюки, від снігу він захистить. Тут виробник нічого не заявляє, відповідно, тут спереду пластмаса. Він буде, він захищати від води він буде поганенько. Тобто тут знову ж таки ліхтар кращий, тому він відповідно дорожчий. Тепер про зручність керування. Дивіться, як тут керується. Я б сказав, що навіть отут, можливо, і зручність керування є кращою, можливо, в цьому ліхтарі. Тут як він керується? Тут правою клавішою, якщо ми натискаємо, він світить дальнє. Давайте так от, бо дуже, щоб в очі не світило. Дальнє, дальнє яскраве, дальнє середнє, дальнє мигає, все вимкнути. Ближнє світло, знову ж таки, все подібно. Ближнє яскраве, ближнє слаб... менш яскраве, ближнє мигає, вимкнути. Тут простіше. Тут також ніби не той, от тільки треба звикнути. Тут також не складно. Тут ми лівою перемикаємо режими. Червоне, дальнє або ближнє. Червоне, дальнє або ближнє. А вже правою оцей режим ми вибираємо його яскравість. Тобто правою кнопкою от, ми вже сильніше, слабше, сильніше, яскравіше, менш яскраво. Або от дальнє. Яскравіше, ще яскравіше, менш яскравіше. Ну, тобто тут пари, я б сказав, все-таки тут паритет. Просто це треба звикнути. І тепер, коли виходить, що фактично більш-менш воно все однаково, тепер давайте ми перейдемо до якості світла. Це найголовніше. Все-таки ми купуємо ліхтарики не за зовнішній вигляд, так, не за гумку, а за те, як вони світять. Для початку ми подивимося на C R I цих ліхтарів, подивимося ще найважливіший такий показник, чи нема миготіння флікінгу. І також потім вже я вийду в село за місто, за місто в село, і ми подивимося, як вони світять вже безпосередньо на природі, в темряві. Використовувати я буду Opple Lightmaster, це в мене такий пристрій, більш-менш професійний. І ми зараз все подивимось. Будемо тут дивитися показники. На даний момент я знімаю себе при сонячному світлі, але затемнено, тут затемнено, C R I сто. Спочатку дивимося на C R I. C R I, що це показник, на що впливає? На те, наскільки кольорів можна побачити при, при від, від, від джерела світла. Тобто від ліхтарика, від якоїсь лампи, скільки кольорів ми можемо побачити. Якщо ідеально, коли C R I від дев'яноста до ста. Від вісімдесяти це добре і так і має бути. В приміщенні лампи мають бути не менше вісімдесяти, запам'ятайте собі. Але в багатьох дешевих джерелах світла C R I шістдесят, навіть оці В, в смартфонах, що ми маємо, ті лам, підсвічують ліхтарик, так? C R I шістдесят там йде. І зараз ми подивимося. Дешевий ліхтар світ, е, джерело світла, дивимося, давайте дальнє світло. Як правило, в ліхтарях, якщо є ближнє і дальнє, як правило, дальнє гірше світло, ближнє краще. Давайте подивимося, перевіряємо. І отут, отут дивіться. Зараз, секундочку. C R I сімдесят сім, сімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят п'ять. В принципі, це непогано. Я, я заздалегідь знаю, що це навіть краще, ніж дорогого ліхтаря. Але яка тут проблема? Ну, це також не сильна проблема, але чуть в червоний відтінок воно. Я бачу, воно не йде не по прямій, чуть в червоний відтінок. Значить, це, е, тут е, температура, холодне світло, температура скільки? Температура. Цей прилад, ось саме кольорова температура не ідеально показана, ну, в районі шість-сім тисяч кельвінів. Тобто це холодне, таке холодне, неприємне неонове світло. Але C R I тут хороший, сімдесят, непоганий, скажімо так, сімдесят сім, сімдесят п'ять, я бачив і гірше. Але відтінок, трошки в червоний відтінок. Ну, це все такі, скажімо так, художні показники. Нас головне зараз цікавить, чи нема флікінгу цього миготіння. І зараз я натисну кнопку старт, тут буде, вони, ця програма вираховує, цей прилад вираховує по своїй програмі. Якщо буде точка в зеленій зоні, значить все в порядку. Якщо не в зеленій, значить воно довгий тривалий час в червоній зоні. Бачите, видно вам. Давайте перевіримо. Треба обов'язково перевірити. Так, в червоній зоні знаходиться, значить це тут є неприємне миготіння. То не значить, що ви помрете, то не значить, що там очі витечуть від цього. Воно неприємне. Воно для користування не, не буде дуже приємне. І давайте тепер подивимося ближнє світло. Ближнє світло, старт. Ближнього світла C R I який? Ближнього світла C R I також десь в районі сімдесят шість, приблизно в них однаковий C R I, сімдесят шість сімдесят п'ять. Е, кольорова температура також шість-сім тисяч кельвінів, це холодне таке неонове світло. І також чомусь воно в, в червоний відтінок заганяє. Ну, це все-таки такі моменти зручності користування. А от е, давайте подивимося, чи немає миготіння. Старт. Оце мене найбільше цікавить. І ми бачимо, що є оцей flicking. Flicking. Я думаю, ви навіть от по камері я включ-, включено, ви отут от через камеру, ви бачите, отакі як хвильки йдуть. Бачите, видно вам, воно так як пульсує. О, пульсація. Давайте так підберу термін, пульсація. Вживу його не видно, я зразу говорю, ті всі пульсації, ті, що я розказую, це все видно тільки через камеру того. Мозок їх пробує так якби нівелювати, так? Вживу ви цього не побачите, скоріше всього. Я його не бачу. Тільки через камеру смартфону або через фотокамеру я знімаю. Видно. Але все одно, воно так на рівні, воно може бути неприємно. Але повторюю ще раз, від цього ви не помрете і нічого з вами не станеться. А, а давайте подивимося на більшій потужності.
На більшій потужності воно вже в жовтій зоні, бо, як правило, ці пульсації найбільші на оцей шим, на, на малій яскравості. Ті, хто оглядає смартфони, вони знають, про що я говорю. О, то на, на більшій яскравості тут цього шиму такого нема пульсації. І оцей ліхтар, якщо його взяти, користуватись ним ближнє світло на найбільшій яскравості, не на меншій, а на більшій, то він миготіння не має. Отже, на більшості режимів цей ліхтар має C R I сімдесят сім, тобто це не так погано для налобних ліхтарів, тим більше для дешевого то взагалі добре. Але він має оце миготіння, цю пульсацію, непомітну для ока на перший погляд, але вона буде трошки неприємно давити на, на скажімо так, воно буде менш приємне, ніж інші види світла. Тепер подивимося ліхтар, який дорожчий в, який дорожчий в три з половиною рази. Для початку ми подивимося на його C R I. C R I тут хороший ближнє світло, C R I вісімдесят шість, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, я думаю, ви бачите, вісімдесят вісім, о, давайте я вам наведу фокус, щоб ви вірили тому, що я говорю, вісімдесят три. І там кольорова температура приблизно чотири тисячі кельвінів, це я скажу, це є тепле світло, це для такої тепла лампова температура, це є добре. А ну подивимося, чи нема кольорового відтінку. Ні, нема. От воно йде там, видно вам не видно, воно йде рівно по тій кривій, по, по кривій кольоровій температури, але з такого сильного відтінку я от звідси дивлюся з-за камери, я не бачу. І тепер подивимося, чи нема того флікінгу, де буде зараз зелена точечка. Цього пульсації. Ні, нема, на зеленій. Ще раз перевіряємо для підстраховочки. Нема, в зеленій зоні. Все, ближнім світлом тут все в порядку. І дивимося дальнє світло. Дальнє світло. C R I тут шістдесят два, вам видно? C R I шістдесят два, шістдесят, тобто то менше, ніж в дешевому, гірше, гірше, ніж в дешевому ліхтарі C R I тут. Кольорова температура тут в районі п'ять тисяч кельвінів, я так бачу. п'ять тисяч кельвінів це, це, це добре. Тепле, приємне світло. Давайте подивимося. А відтінок в зелене. Дальнє світло в цьому Nitecore в зелене. Трошечки-трошки в зелений відтінок, в зелений відтінок, дальнє світло. Тобто тут дальнє світло ну, гірше, ніж ближнє. І давайте цей флікінг ще подивимося. Пульсація, миготіння, шим той. Все нормально. В зеленій зоні. Все нормально. Отже, давайте зробимо висновки. Цього пульсації, цього миготіння шиму немає взагалі його тут. Тут воно є, воно непомітне для ока, але воно є, приладами його можна виміряти. О. Воно не смертельно, ну, але краще, коли його немає. І якщо ми говоримо про C R I, то ближнє тут краще, ніж в дешевому, а от дальнє гірше, ніж в дешевому ліхтарі. Тепер давайте ми перейдемо ще, подивимося в практичну Я подивлюся, вийду за село, так, вийду в село за місто, ми подивимося, як вони показують себе в реальній умові. В реальних умовах також для різноманіття, оскільки я вже там буду на селі, я ще порівняю просто, це вже так не дуже чесно, бо я порівнюю налобні ліхтарі, але я ще візьму не конвой ес два плюс, як він себе веде. О, трошки додав свої експозиції. Подивимося на конвой ес два плюс і оцим ще також попробуємо посвітимо. Будемо. Основне, я буду порівнювати ці два дешеві ліхтарі, але також ці включу просто для, як то кажуть, для загального розвитку.
Так, дивіться, хлопці, дівчата. Зараз подивимося, як в реальній ситуації світять оці ліхтарі. Я взяв дешевий налобний, цей за декілька доларів, дорогий Nitecore ен у тридцять один. І також в мене є з собою конвой ес два плюс, і також є м- ліхтар брелок. І подивимося все в реальних умовах. Тобто зараз все темно, виставлені ручні налаштування на камері. І тепер дивіться, в даний випадок, в даному випадку я свічу дальнє світло Nitecore ен у двадцять один. Це є найслабше, сильніше. Метрів туди десь двадцять, можливо, можливо двадцять п'ять, не більше. От, метрів двадцять, я думаю, двадцять п'ять двадцять, отак от. І оце найдаль-, да, наса, на, найбільш дальнє світло. І найяскравіше. Найслабше, середнє і найяскравіше. п'ять тисяч кельвінів виробник, по-моєму, заявляв, і я на камері виставив. І тепер зараз я поставлю от цей дешевий ліхтар. Ось цей. І подивимося, включимо в нього найсильніше світло. Значить, тепер дивіться, Nitecore ен у тридцять один, найсильніше світло. Бачите, як світить. І тепер зараз швидко я цей закрию і вмикаємо, включаємо цей. Що ми бачимо, яка різниця? Подивіться, це дешевий. Ой, як руку нагріває, я там той перекрив, сильно гріє Nitecore, руку обпікає. Е, значить, цей світить, бачите, такою плямою. А Nitecore світить також дальнє світло, але воно таке розтушоване. Видно вам? Розтушоване, бачите? Дальнє світло, але воно більш розтушоване. А це, це такою плямою, бачите, от воно, воно ніби отакою плямою. І воно більш холодніше. По яскравості, давайте я вам так скажу, ви самі трошки дивіться, але по яскравості Nitecore, напевно, трошки яскравіший. І він тепліший, він тепліший, однозначно тепліший і більш розтушований, хоча це дальнє світло. Є. Але так руку опікає. Добре. Тепер давайте подивимося дальнє світло. Це в даному випадку зараз Nitecore двадцять один тридцять. І тепер порівняємо з Convoy ес два плюс. Ну там стоять батареї е, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятори стоять. Це Nitecore світить, так? А тепер дивіться, як світить ес два плюс на найсильніше. І помітно яскравіше, помітно е, оцей ручний ліхтар.
Також температура, по-моєму, вона приблизно однакова. Оце Nitecore ен у двадцять, тридцять один, а це Convoy ес два плюс. Як вам? Потужно, правда? Нормальна тема. І причому в два рази дешевше. Ще раз. Convoy S, ем, Nitecore ен у тридцять один. О, кіт прийшов. Кс-кс. І Convoy ес два плюс. Набагато більше світла. Ну, це логічніше, тому що тут стоїть акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а не вбудований. Що, і давайте ще, ще одне ми порівняємо. Щоб вже був повний огляд, ми ще порівняємо з звичайним за два долари купленим ой, е, ліхтарем-брелком. Оцей брелок. Ой, ой, як воно по очах б'є. І давайте так от. М, Значить, а по-моєму вже яскравість почав е, Nitecore скидати. А ні, от він. Nitecore на найбільшій потужності, так? Видно вам? І тепер дивимося цей брелок. Ага, ну брелок не переб'є. Ні. Брелок ні, він для ближнього світла. Е, ще що, дивіться, я записую чотири хвилини. Це зараз, ну фактично, ой, сьогодні що, перше жовтня, так, е, ніч, так, досить вже прохолодно стає. Але ліхтар от за тих чотири хвилини нагрівся. Nitecore ен у тридцять один на найяскравішому, я, я все-таки зменшу. На найяскравішому режимі нагрілась, нагрілась оце його передня частина, це алюмінієва. Це не є погано. <coughs> Ой, перепрошую. Це не є погано, тому що це тепловідвід працює. Це добре, що він, нехай він ззовні нагрівається, ніж всередині. Е, отже, ми, ми це подивилися, і тепер я хочу подивитися ще на ближнє світло. Для ближнього світла і на, на червоне світло. Для ближнього світла я зараз нахилю його вперед. Ближнє Nitecore. Nitecore ен у тридцять один. Ближнє світло. Жовте, тепле, лампове. Видно? Видно вам, так? Видно, видно. Отак воно приблизно. Давайте трошки навіть отак от зроблю. Трошки підніму. О. От ви типу ви йдете і вам воно під ноги світить. Отак. О. І тепер ближнє світло я включу в дешевому ліхтарі. Nitecore перекрив. Це не ближнє світло в дешевому. І ближнє світло Nitecore ен у тридцять один. Ближнє світло в дешевому. Е, яке в дешевому слабше? В дешевому слабше, менш яскраве, і воно, так, менш яскраве. І воно не таке тепле. Отже, це зараз Nitecore ен у тридцять один і дешевий ліхтар. І тепер давайте ще для повноти експерименту. Я ще, в мене є брелок, ліхтар брелок за два долари куплений, куплений, і оце він світить.
Також, в принципі, в принципі, він непогано світить, але я думаю, ви бачите на екрані, що там є оцей цей, цей flicker, flicker, ну, це таке. Але як треба під ноги підсвітити, то не пом-, ніхто не помре через це. Але видно, видно оці ці хвилі. І оце, цей брелок за два долари, а це вже Nitecore. Nitecore. От. Ще раз, Nitecore ен у тридцять один, брелок. І тепер давайте я ще, знаєте, що ми подивимося? Ми подивимося, як світить червоне світло. О! Але що ми його бачили, червоне тут дуже слабке. Я навіть не знаю, як вам це зробити, щоб ви це побачили. М. Я отак от же піду, як то кажеться. Оце, але воно от в реальності отак. Так, воно от, отак слабо світить. От це червоне світло так світить в Nitecore ен у тридцять один. От я перед камерою. Дуже слабо світить воно. Е, плюс в тому, що ви менш помітні, а мінус, ну, що тут не побігає з таким світлом. Це тільки для ближньої дистанції або такої дуже скритної роботи. От. А тепер давайте включимо звичайний оцей брелок за два долари. Тут є також червоне світло. Секундочку. О, і тепер дивимося брелок за, за два долари. Червоне світло. Як вам? І тепер Nitecore ен у тридцять один. Nitecore червоне світло ен у тридцять один. Брелок за два долари. Червоне світло. ен у тридцять один. Брелок за два долари. Є. Подивилися, що воно є набагато яскравіше, цей брелок за два долари. Я, напевно, ще замовлю. Хоча світло, повторюю ще раз, тут не ідеальне, воно, е, цей флікінг є, миготить.
Так, ну що, ми порівняли ці ліхтарі. Висновок кожен для себе зробив. Е, давайте я зроблю висновок, але це буде тільки мій висновок. У вас є, як кажеться, своя голова на плечах, ви, ви приймаєте рішення. Е, дивіться, якщо ми говоримо загально, то цей ліхтар краще від того в плані дизайну, в плані матеріалів, тому це алюміній проти пластика, в плані захищеності від води, від падіння, від ем, пилюки. Кращий тримач, він е, трошки такий більш м, цупкіший, чи як, міцніший, плюс світловідбиваючий. Також тут світло без миготіння, тут є пульсація. Е, по C R I дещо краще, дещо гірше. Кнопочки більш акуратно зроблені. Але якщо у вас нема грошей, так, чи вам переплачувати в три з половиною рази, дивіться по грошах, ще раз кажу. Якщо є гроші, краще взяти краще. Краще взяти краще, та, така тавтологія. Це, вже щоб не затягуючи ролик, це ота, як є, наприклад, Славута чи там Ланос, так? І вас, і всі говорять, а, то погані машини. Ну, якщо у вас взагалі нема грошей або мало грошей, а їхати десь треба, потрібно десь там дітей в садок завести, чи, чи на село з'їздити, чи щось привезти собі, чи там батьків в поліклініку завести, в старших. Так, ну то беріть, що є, якщо воно в хорошому стані, воно вам послужить. Все-таки якось люди їздять, їздять на тому. Так? Але якщо у вас є гроші, звичайно, візьміть Audi, візьміть B M W, візьміть Mitsubishi, візьміть Nissan, які гроші. А тут же просто впирається в гроші. Просто, само собою, це не є в сто разів гірше, я сказав, на п'ятдесят, на, на половину, ще раз так, но не в три з половиною рази, так як вони відрізняються в ціні. Точно так само Audi в три, чи скільки там, в п'ять чи в сім разів, чи в десять разів не кращий за Lanos, не кращий в десять разів, по-любому, щоб там мені не говорили. Він кращий там в два рази, так, в два рази, но не в десять разів, чи в три рази, но не в десять разів. Те саме між тими ліхтарями. Різниця в, в ціні в три, а є ще, ще дорожчі, там в три, в п'ять, в чуть не в десять разів. Якість там в п'ять разів не відрізняється. Е, я свій вибір, якщо вам цікаво, це най... я... хороша техніка. Оце мій вибір. Такий в мене є, от такий, ще там є ліхтарі. Все-таки, якщо в мене є можливість, я не багатий, але є можливість трошки краще купити, я собі беру трошки краще. Якщо ви проблеми з грошима, або ви не готові витрачати на ліхтар там двадцять, тридцять, сорок доларів, берете такий, нічого страшного з вами не станеться. Все, всього доброго. Якщо щось маєте сказати, можете в коментарях залишити свою думку. Все, всього найкращого.